У здоровому тілі здоровий дух. Такі гасла ще декілька років тому лунали зі всіх спортивних майданчиків Білгород-Дністровського. Проте останнім часом більшість молоді можна зустріти онлайн у соціальних мережах, ніж на свіжому повітрі за проведенням спортивних тренувань чи занять. Причини банально прості – облаштованих спортивних залів та майданчиків обмаль або ж взагалі нема. Хоча, як зазначив депутат Білгород-Дністровської міської ради Олександр Македонський, ще на початку каденції роботи депутатського корпусу нинішнього скликання підіймалася тема щодо встановлення фіксованої суми на реконструкцію спортивних об'єктів міста у розмірі 250 тисяч гривень.
Там много, я думаю, что основные вопросы 20 минут. Извиняюсь, что немножко голос это. Специалисты, которые за 2014 год действительно.
Если бы так случилось, мы бы сегодня имели бы уже 5 площадок.
Да.
250 тысяч и 5 современных площадок, я думаю, что это тема подъемная. Просто этим надо заняться предметно и это зафиксировать соответствующим решением и по этому решению действовать.
Да, это сделано.
Але далі пропозиції така ініціатива не пішла, тому і не дивно, що спортивні об'єкти Білгород-Дністровського сьогодні у такому занедбаному стані.
И я встретила,
А ті об'єкти, що майже готові до вводу в експлуатацію, більшістю голосів депутатського корпусу знову стають покинутими та забутими.
вернемся немножко назад, это потому что здесь.
Говорит, 300 тысяч всего лишь сегодня не хватает для того, чтобы запустить нашу тренажерную комнату, тренажерный зал на городском стадионе.
Тренажерный зал, да.
Члени профільної комісії спортивного комітету Білгород-Дністровської міської ради провели детальний аналіз всіх спортивних об'єктів міста. Як результат, на балансі комунального підприємства «Спорт для всіх» сьогодні знаходиться чимала кількість спортивних майданчиків, які з тих чи інших причин пустують, а навчальні заклади, що могли б ними скористатися, ігнорують це питання. Серед таких і спортивний майданчик, що знаходиться у провулку Лікарняному біля міського ліцею.
Для чего? Для бумаги? Нет, он принимается для того, чтобы быть реализован. Реализован по какие-то конкретные
Единственное общеобразовательное заведение в городе, которое не имеет своей площадки. Давайте возьмете вот эту площадку, ну, он как бы да, вот, ну, как бы инициативы большой не проявлял, поэтому зачем высказывать такие популистические заявления, когда есть протоколы его же собственной комиссии, где он голосовал?
Да, это сделано.
Депутата обурив той факт, що керівнику ліцею ще у 2011 році було запропоновано ввести в експлуатацію спортивний майданчик, але це питання було проігноровано.
Касательно спортивных площадок города, просил бы поставить ее.
Не менш важливим стало питання подальшої долі спортивного майданчику, що знаходиться на вулиці Кишинівській, де нині не можна виконати жодних будівельних робіт через те, що підприємство, яке поруч розташоване, повністю не ліквідовано.
В чемпіонаті світу зі спортивної акробатики серед дорослих тренери Ландшафт спортивні квитки, которых тоже очки. И
Вопрос уперся в том, что рыбокомбинат имеет часть этой площадки, которая перекрывает наше футбольное поле. Значит, решение суда о том, что действительно такого предприятия не существует, как рыбокомбинат, что действительно это земли городской громады, но до тех пор, пока имеет долги рыбокомбинат со своими, так сказать, работниками, они не могут принять такого решения.
коммунальной собственности. Отдел образования, который курирует детскую спортивную школу, должен еще раз вернуться к формированию пакета документов по землеотводу.
Олександр Македонський зазначив, що у випадку, якщо будуть виникати певні питання у вирішенні цієї проблеми, то варто провести засідання земельної комісії із залученням спеціалістів, юристів, визначити предмет суперечки, а надалі діяти в рамках закону.
Отрегулировать, да, в сторону увеличения смету на
Это хорошо, что у нас общественность, некоторые депутаты стали переживать и заботиться о проблемах спорта, собирая круглые столы, там, квадратные столы, вопросов нет. Но дело все в том, что, понимаете, <clears throat> почему-то
Накануне выборов.
Чтобы это не было пиар-акцией.
из профильной комиссии никого не пригласили на вот такое обсуждение вопросов. И во многом, многие вопросы, которые поднимались, они действительно звучали популистически.
Члени профільної комісії підкреслили, що сьогодні необхідно посилено тримати на контролі питання щодо запуску в експлуатацію приміщення спортивного тренажеру на міському стадіоні та звернутися до депутатського корпусу із проханням знайти кошту на його роботу.
Это отдельный список. Это сегодня мы обсуждаем.
Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.